Вітаю, шановні десяті класи, і сьогодні ми поговоримо про держави Центрально-Східної Європи в цьому розділі. Це останній розділ в першому семестрі, і ми звертаємо увагу до сьогоднішнього день до Другої Речі Посполитої. Справа в тому, що Перша світова війна призвела до розпаду Австро-Угорської, Російської, Німецької імперії і утворення нових національних держав Центральної та Східної Європи. Тому ми і в цьому розділі якраз про них поговоримо і починаємо його з однієї з найбільших держав цього регіону – Польщі. Справа в тому, що на початок Першої світової війни незалежна польська держава не існувала. Провідні польські політики пов'язували відновлення незалежності саме з Великою війною. Один з керівників польської соціалістичної партії Юзеф Пілсудський вважав найімовірнішою поразку держав Антанти, тому на початку війни він закликав стати на сторону центральних держав. Давайте ми одразу з цим діячем познайомимось, тому що ми будемо сьогодні багато з ним бачитись. Це польський державний політичний діяч, народився в маєтку Зулов поблизу Вільна, навчався на медичному універ... факультеті Харківського університету, виключений за участь у студентських виступах, згодом у Віленському університеті. В тисяча вісімсот дев'яносто другому році у Вільно став одним з засновників Польської соціалістичної партії. В тисяча дев'ятсот восьмому році заснував в Галичині Союз активної боротьби, який у тисяча дев'ятсот десятому році організував у Львові нелегальну воєнізовану організацію Стрілецький Союз. Під час Першої світової війни командував бригадою, сформованою з поляків, яка у складі австро-угорської армії воювала на Східному фронті. В липні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року відмовився прийняти присягу кайзеру, внаслідок чого був заарештований і ув'язнений в Німеччині. Був прихильником так званої федеративної концепції, яка передбачала роз'єднання Російської імперії та утворення федерації в складі Польщі, України та Білорусі. Йому належить фраза «Без незалежної України не може бути незалежної Польщі». Хоча, ставши в листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року тимчасовим керівником польської держави, він здійснював агресивну політику щодо Західноукраїнської Народної Республіки. Саме у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році у Варшаві за ініціативи Пілсудського була створена польська військова організація, а прихильники іншого польського лідера Романа Дмовського сформували Польський національний комітет в Петербурзі, Варшаві та Парижі. Тим часом Німеччина та Австро-Угорщина, які окупували польські землі, що входили до складу Російської імперії, п'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістнадцятого року проголосили створення на цих територіях Регентського королівства Польського. Метою появи маріонеткової польської держави було прагнення залучити додаткові сили до боротьби з Росією.
Проте створити повноцінну армію не вдалося, було мобілізовано лише п'ять тисяч осіб. Єдиним досягненням Регентської ради, яка мала формальне право на управління цими землями до виборів короля, стало відновлення польської мови в освіті та запровадження власної грошової одиниці польської марки. Революційні події в Росії, потім в Німеччині та Австро-Угорщині прискорили процес утворення польської держави. Про право поляків на власну державу заявив також лідери тимчасового уряду Росії та більшовики. Про створення польської держави йшлося і в чотирнадцяти пунктах американського президента Вудро Вільсона. В листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, після поразки Німеччини, представники лівих польських партій в Любліні створили уряд на чолі з Ігнацієм Дащинським, який проголосив утворення Польської республіки. Проте цей уряд проіснує недовго. А десятого листопада, за день до цього тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, до Польщі повернувся звільнений з в'язниці Юзеф Пілсудський. Наступного дня він отримав від Регентської ради владні повноваження та одразу ж утворив уряд на чолі з соціалістом Морачевським, а себе оголосив тимчасовим вождем держави. Передавши Пілсудському владу, Регентська рада самоліквідувалася. Уряд розмістився в Варшаві. Його влада спочатку поширювалась лише на територію Королівства Польського, яке за рішенням Віденського конгресу тисяча вісімсот чотирнадцятого — п'ятнадцятого років входило до складу Росії та Західну Галичину. Тільки наприкінці грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року внаслідок народного повстання було звільнено з-під влади Німеччини частину західних польських земель. Одночасно з процесом відновлення незалежності в Польщі під впливом Російської революції виникали ради, але вони не мали такого впливу, як в Росії. Після зміни кількох соціалістичних урядів на початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було сформовано уряд на чолі з Падеревським, основним завданням якого стало проведення виборів до Сейму. Вибори, які відбулись наприкінці січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, поклали початок протистоянню між Сеймом та Юзефом Пілсудським. Парламент перебрав на себе всю законодавчу владу, керівник держави та уряд були йому підзвітні. Пілсудському залишили тільки представницькі повноваження. Паризька мирна конференція, в свою чергу, визначила західний кордон Польщі, а щодо східного кордону питання залишалось відкритим. Англійський міністр закордонних справ Джордж Керзон запропонував визначити його по лінії розселення етнічних поляків, що й було затверджено Верховною Радою Антанти в грудні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Проте невизначеність становища в Росії дала змогу польському урядові претендувати на землі, які колись входили до складу Речі Посполитої.
Претензії на східні території також призвели до цілої війни із Західною Українською Народною Республікою в листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по липень тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, яка завершилася перемогою Польщі та знищенням незалежної держави з У Н Р. До тисяча дев'ятсот двадцятого року Польща перебувала також в стані неоголошеної війни з Радянською Росією. Усі спроби країн Антанти спонукати Польщу до активних дій проти більшовиків не мали успіху. Це було пов'язано з тим, що представники білого руху в Росії не визнавали польської держави, і польський уряд не був зацікавлений в їхній перемозі. Тільки після поразки основних сил білогвардійців Пілсудський зважився на рішучі дії. І двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року між урядом У Н Р у вигляді Петлюри та Польщею у особі Пілсудського було укладено Варшавську угоду. Польща закріплювала за собою західні області України та визнавала право України на незалежне державне існування і верховну владу У Н Р на чолі з Симоном Петлюрою. Після укладання договору та військової конвенції польська армія та війська У Н Р провели наступ проти більшовиків і навіть увійшли до Києва. В травні тисяча дев'ятсот двадцятого року їхній наступ було зупинено, а в серпні Червона армія вже стояла під Варшавою. Радянські лідери розглядали похід на Варшаву як спосіб прискорити світову революцію. Великі сподівання покладалися на підтримку польського робітництва. Проте сталося диво на Віслі. Польське робітництво і селянство стало на захист власної держави. Червона армія зазнала поразки та була відкинута на довоєнні позиції. В результаті вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять першого року в Ризі між Польщею, ер ес еф ес ер та У ес ер ер було підписано мирний договір, за яким Польща закріплювала за собою території Західної України та Західної Білорусі. Ще в тисяча дев'ятсот двадцятому році Польща захопила в Литви Віденський край. Остаточно кордони Польщі склалися в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. На сході вони включали території Західної України, Західної Білорусі, а також Віденську область, захоплену в Литві. На заході Польща не змогла приєднати території Вармії та Мазури, де населення на плебісцити висловилось проти цього. У жовтні тисяча дев'ятсот двадцять першого року Польщі було передано третину Силезії. За рішенням Паризької мирної конференції до Польщі, до Польщі також було приєднано Помор'я і Прусію та Познань.
Завдяки територіальним загарбанням близько тридцяти п'яти відсотків населення Польщі склали національні меншини, щодо яких проводили політику полонізації. Польща стала багатонаціональною державою. За своїм розвитком вона була переважно аграрною країною, близько шістдесяти п'яти відсотків населення якої працювало в сільському господарстві. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році було прийнято Конституцію Польської Республіки, в якій проголошувались демократичні права громадян. Згідно з нею, Польща стала парламентською республікою, повноваження президента були обмежені та закріплювалось привілейоване становище католицької церкви. Тоді ж в листопаді тисяча дев'ятсот двадцять другого року відбулися перші парламентські вибори, на яких жодна з партій не набрала більшості голосів. На той час налічувалось близько двохсот партій. Праві партії на чолі з ендеками намагалися сформувати правоцентристську урядову коаліцію, а також обрати свого президента. Проте під час голосування за кандидатуру президента більшість голосів отримав Габріель Нарутович, підтриманий лівими центристськими партіями та представниками національних меншин. Пілсудський, який відмовився балотуватись на посаду президента, передав Нарутовичу всі владні повноваження. Тимчасовий відхід від політичної діяльності Пілсудський використав для створення свого позитивного іміджу, перетворившись на легендарну особу. Проте ендеки ще не бажали миритися з поразкою, влаштували справжнє цькування новообраного президента в пресі. А шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року, через два дні після вступу на посаду, Нарутович був застрелений фанатичним прихильником ендеків. Ситуація викликала гостру політичну кризу, яку з великими труднощами вдалося розв'язати. Новим президентом було обрано колишнього члена партії Станіслава Войцеховського. Фактично влада опинилась у руках ендеків. Уряд ендеків взяв курс на стимулювання економічного зростання шляхом надання дешевих кредитів. Така політика сприяла пожвавленню економічного життя, проте воно виявилося нетривалим. Відсутність єдиного внутрішнього ринку, післявоєнна розруха, економічна блокада з боку Німеччини, неврегульованість торгівельних відносин з сусідами, неповернення кредитів призвело до стрімкої інфляції та знецінення польської марки та марки в тисяча дев'ятсот двадцятому році. Різко знизився життєвий рівень населення, зросло безробіття. У промислових центрах прокотилась хвиля економічних страйків. Користуючись ситуацією, комуністи спробували підняти повстання в Кракові в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Проте воно було придушено.
На тлі економічних негараздів відбулася зміна уряду, який взяв курс на рішучі реформи. Позапартійний прем'єр-міністр Владислав Грабський завдяки першочерговим завданням вважав фінансову стабілізацію. Для цього було припинено друк знецінених банкнот, уряд звернувся до багатих громадян з проханням поділитися своїми доходами для збалансування бюджету. У квітні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року було проведено грошову реформу, запроваджено польський злотий, створено польський банк, незалежну фінансову установу, акції якої були продані на вільному ринку. Уряд також розпочав проведення аграрної реформи, за якою парцеляції розподілу підлягали маєтки площею понад сто вісімдесят гектарів. Парцеляцію мав провести особисто землевласник впродовж двох років, лише в цьому випадку держава виплачувала йому повну грошову компенсацію. Натомість селяни отримували від держави дешеві кредити для розвитку господарства. Розпочалось залізничне будівництво, воно мало поєднати економічні центри держави з новими портами Гдиня, який почав будуватися на Балтійському узбережжі поряд з Гданськом, що перебував під управлінням Ліни Нації. Ті заходи швидко дали позитивні результати. На той час, в той самий час, економічне, політичне життя країни залишалось бурхливим. Нестійкість коаліції призводила до політичних криз і частих змін урядів, що в свою чергу негативно позначилось на економічному житті. Невирішеною залишалася проблема національних меншин. Активна політика полонізації, яку проводили ендеки, викликала опір з боку національних меншин, особливо українців. Ця боротьба посилилась після визнання країнами Антанти незалежності Східної Галичини, належності Східної Галичини Польщі. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році в Польщі було майже триста тисяч безробітних, зростали ціни, відбулися страйки і демонстрації. Сейм та уряди, а їх змінилось майже півтора десятки, не справлялися з проблемою. Багато поляків вірили, що тільки Пілсудський зможе нормалізувати ситуацію. На початку квітня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року у Варшаві пройшла антиурядова демонстрація. А дванадцятого травня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року вірні Пілсудському війська вирушили до столиці та розбили урядові частини. Більшість польського суспільства підтримала переворот. Президент та уряд подали у відставку. В Польщі розпочався період санації, тобто оздоровлення. Це авторитарний режим на чолі з Пілсудським, встановлений в умовах кризи парламентської системи і польської державності. Базувався на лавіруванні між різними політичними силами, що не дозволяло опозиції чітко організуватися. Влада відверто зневажала Сейм і Сенат, видаючи тимчасові успіхи в економіці за свої заслуги.
Риси режиму санації – це домінуючий вплив Пілсудського в політичному житті, хоча він формально не був, був лише військовим міністром, формування його культу особи, значний вплив в політичному житті суспільства військових, існування парламентської опозиції, обмеженість свободи слова та думки, водночас незначні масштабні політичні репресії, незначні масштаби політичних репресій, ну і спроба знайти порозуміння з національними меншинами. Економічна криза тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого — тридцять третього року зумовила еволюцію режиму вправо. Щоб утримати, утриматись при владі, Пілсудський розпочав репресії проти своїх противників та обмежив права парламенту. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році було прийнято нову конституцію, яка закріпила режим особистої влади. Але в травні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року Пілсудський помер. І між генеральним інспектором Збройних сил генералом Рідз-Сміглім та президентом Мосцицьким спалахнула боротьба, яка завершилась компромісом і поділом влади. У період тридцять п'ятого — тридцять дев'ятого років внутрішнє становище країни характеризувалось відносною стабільністю. Вона досягалась жорсткими діями проти опозиції та національно-визвольних рухів, особливо після серії терористичних актів, здійснених ОУН. В той самий час подальша доля Польщі визначалася її межами. На початку тридцятих років Польща пішла на зближення з Німеччиною і в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році підписала з нею пакт про ненапад. Це означало відмову Польщі від укладання договору про колективну безпеку між Францією, Чехословаччиною та ес ер ес ер. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Польща взяла участь у поділі Чехословаччини. Така недалекоглядна політика призвела до втрати реального союзника. І восени тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Німеччина запропонувала Польщу дати згоду на приєднання до Німеччини міста Гданська. Польща відмо-, відповіла відмовою. Між двома країнами швидко наростав конфлікт, який вибухне першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли Німеччина здійснить агресію проти Польщі, коли розпочнеться Друга світова війна. Тут треба зазначити, що лідери Польської республіки під час її створення заклали небезпечний потенці-, потенціал саморуйнування, загарбавши етнічно непольські території та здійснюючи щодо них політику полонізації. Це неодмінно породжувало опір непольського населення, наприклад, ОУН на українському, і давало можливості сусіднім державам висувати територіальні претензії та підтримувати сепаратистські рухи.
Тобто Перша світова війна і припинення існування Російської, Австро-Угорської, Німецької імперії створила передумови для відновлення польської держави. Визначальна роль у відновленні і встановленні польської держави належала Юзефу Пілсудському. Відновлення Польщі супроводжувалось процесом пошуку ефективної форми державності. Парламентська республіка за тих умов виявилась неефективною і не сприяла розв'язанню нагальних проблем країни. В період політичної кризи в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році в країні був встановлений авторитарний режим санації на чолі з Пілсудським. Однак він не забезпечив політичної стабільності. Зовнішньополітичний курс країни не відповідав міжнародним відносинам, що склалися. Зрештою, ес ер ес ер і Німеччина домовляться про розподіл Польщі, і саме з агресії Німеччини на Польщу розпочнеться Друга світова війна. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані. До зустрічі!